Що то в тебе стільки тих інгредієнтів? Що то таке буде?
То все овочі, Юрко. Буду робити борщову заправку. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрко, правда? То ти там.
Я-я.
Борщову заправку. То в мене була універсальна, а тепер буде борщова. Для приготування борщової заправки мені потрібен буряк. Буряка в мене чимало. Буряк. На городі я позбирала помідори. Ось такі. Такі некондиційні, бачите, повирізала. Так само перець, такий, що ми, що він, ну, їжу так, він трохи такий, бачите, повирізуваний, різний. Краще відклала їсти. Такий краще, що гарний вигляд має. А такі трошки гірші повирізала і буду робити борщову заправку. Так кожного року роблю. Щоб овочі мені не пропадали, не псувалися. Борщова заправка нам потрібна буде протягом зими. Почала. Для приготування борщової заправки мені потрібно буряк, я сказала. Болгарський перець. У мене перець різний є. Зелений, червоний, білий, морква, цибуля, часничок, гіркий перець, помідори. У нас такі ще помідори, то тільки-тільки з грядки. Хоча в нас мороз, а в парнику у нас ще такі помідори висять. Зелень.
Що там є?
Що зелень? Зелені в мене є петрушка і селера. Зелень селери. Так, на чому я буду робити борщову заправку? Борщову заправку можна робити на олії, а можна робити на топленому салі. Я буду робити на топленому салі. Мені більше подобається борщ з салом. Топленим.
І мені теж.
Тобі теж, так? Так, спеції такі мені потрібно. У мене тут є орегано, базилік, лавровий листок, духмяний перець, є цукор і є сіль. Оцет в кінці. Моркву натремо на грубій терці, цибулю поріжемо дрібним кубиком. І мухи далі літають.
Шпакофіли?
Вони вже мені так надоїли. Скоро овочі закінчаться тут в хаті. З оцтом ніяк не можу подолати оцет. Цибулю нарізаю на грубій терці і буду підсмажувати до прозорого кольору. До прозорості. Чуєш, що я наговорила? Цибулю нарізаємо на грубій терці і будемо підсмажувати до прозорості. Цибулю нарізаємо кубиком і будемо підсмажувати, поки вона не стане прозорою. Все.
Я вже починаю заговорюватися. Юрко, мені вже бракує чогось, не знаю, якогось вітаміна. Що ти на мене дивишся?
Ходи?
Причим тут ти взагалі-то?
Що я казав я?
Бан... Бананів хочу, апельсинів, помідори вже то пере, пере це, як воно, пересичення помідорами виходить.
Ба.
Цибулю я вже дорізала, закінчую плакати. То, Юрко, ти маєш цибулю різати, а не я.
Ти хочеш, щоб я поплакав, так?
Бо плакати тобі давно вже треба поплакати, котел ще не готовий. Сьогодні тобі влаштую ту, як воно. Будеш плакати.
Приходи до мене в підвал.
Я тобі, я тобі прийду. Так, цибулю я вже порізала.
Поговоримо?
Беру сма... сало топлене, смалець. І даю, додаю чотири ложки на дно кастрюлі.
Намазую на хліб.
Цього
Кидаю зверху цибулю.
то так смачно, воно таке пахуче. Так його витопила, сама його робила.
Смак з дитинства.
Так. Пайда хліба свіжого, з салом зверху і цибуля. А хліб не різала так квадратиком, а так. <laughs> Щоб два рази не бігати і просити ще раз мами, що мама давала хліб з смальцем.
То добре в тебе смалець був, в тебе свині були.
Там на все було. Все.
А в мене свиней не було.
Так.
Я ріс на комбіжирі.
Бідний ти, бідний. Ой, який вимахав, нічого тобі не є?
Буває, хтось вийде на вулицю з хлібом, з пайдою хліба, смальцем намазаним.
А ти заздриш, так?
І зверху цибулька.
А ти заздрив.
А я просив, дай вкусити. І давали.
Ну, а що мало робити, ти би не відчепився?
Ну, то я деколи теж виходив з хлібом. І мене просили.
Підтушковуємо цибулю до прозорості. Тим часом, поки цибулька підтушковується, я натру моркву на грубій терці.
Можна було комбайн витягнути, але потім його мити.
Ліпше підлогу попідмітаю і все.
А що я по підлозі? Морква мені не стрибає ніде, тільки по столі.
Ну, тільки мені в очі летить.
Юрко, не фантазуй. Я акуратно натираю. Трохи стрибаю, але не сильно. І наріжу перець, оцей свій перець соломкою. Перець зараз доріжу, закидаємо моркву. Цибулька вже стала прозорою, підтушкувалася, додаємо моркву. Моркву будемо готувати до півготовності разом з цибулею. Продовжую нарізати перець, дробити.
Яка у нас гарна погода сьогодні осіння. Сонечко гріє. Листя ще є, не повлітало. Знайшов ще такий виноград. Не знаю, де він тут взявся. То є кеша. Я на ньому щепив Юпітер. Форма вже доходить. Яка красива. Морози були, ще не змерзла. Ця вже тріснула. Одною рукою не відірву. Виноград вже все.
Лесь, я тобі кешу приніс.
Що? Яку ще кишу? Це той, що ти зрізав виноград, так?
Угу.
Потім з'їм кишу, ти хоча помив її.
Ні, тільки з городу.
Такий смачний виноград, а ти його знищив. Юрко, ти все смачне знищуєш чогось. А лишаєш якісь ті соляріси,
Хурму.
хурму.
Азимінку.
Ну, а зміна хурма є, то не, то не виноград.
Ну, і тоді не лишати, так? Добре.
Нарізаємо ще гострий перець також. Гострий перець собі регулюйте самі. Якщо ви не любите трошечки-трошечки гостренький борщик, тоді не давайте. А якщо любите, то додавайте.
А скільки його там буде?
Його не буде навіть замітно, того перцю. О, то в мене тільки перчику вийшло. Морква буде е, тушкуватися хвилин п'ятнадцять. Тоді я додаю перець. Тим часом, поки тушкується морква, я перемелю помідори. Помідори і часничок разом блендером. Мені ще з цієї компанії потрібно взяти декілька помідорів. Такий тріснутий, аж на кущі тріснутий, бачите?
Як то кажуть, не томи душу. Де люди мають тобі взяти такі помідори?
Такий смачний. А ті, що з городу позбирала, то що не встигло змерзнути. Смачнющі помідори просто.
Солоденькі.
Дуже солодкі.
Що то в нас є? Жовтень, так?
Кінець жовтня.
Я вже не знаю з тим котлом, який в нас місяць.
Я все мерзну і мерзну. В кожухах ходжу, сплю взагалі.
Що скажеш, ти на дворі спиш?
Це, це, це саме що на дворі, Юрку? А що там в хаті? А що тут за це воно, як то холодно? Я як включу батарею електричну, Юрко, ти будеш бідний.
Ти вже десь то говорила.
Тобі треба буде на заробітки їхати. Так.
Я вже від'їздив своє.
Прийдеться ще. Мені треба щось виключити, або то, або то. І перемелюю.
Я думаю, що вона не перемела.
Що?
Прошу?
Що ти хочеш, Юрку?
Ну, я думав, вона не перемолотить.
Ще й як перемолола. Так.
Аж пінка встала.
Помідори вже готові, я перемолола. Скільки вийшло. Даю, додаю до моркви і до цибулі. Цибуля вже підтушкувалася з морквою. Додаю перець. Перець буде тушкуватися п'ятнадцять хвилин. Разом з морквою і з цибулею. Поки тушкується перець, натираю бурячок на грубій терці. Бурячок я вже натерла. Додаємо до моркви, перцю і цибулі. Висипаємо весь буряк і тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин. Не переварюємо бурячок. Накриємо кришкою, щоб буряк зменшився в об'ємі. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, додаємо помідори. Буряк зменшився в об'ємі. Додаємо спеції, орегано, базилік. Так, додаємо лавровий листок, духмяний перець, цукор, сіль. Наріжемо зелень дрібненько. Так. Додаємо також. Наші овочі перемішуємо. Наша заправка буде тушкуватися ще тридцять п'ять хвилин від початку закипання. Всі овочі гарно потрібно перемішати.
Ось так виглядає заправка борщова. Через тридцять п'ять хвилин я додам оцет. Накриваємо кришкою і чекаємо від початку закипання тридцять п'ять хвилин. Заправка наша вже готова, можна розкладати в банки. Банки я простерилізувала в мікрохвильовій печі шість хвилин. Кришки прокип'ятила. Гарячим розкладаємо в баночки. Перемішаю ще раз. І викладаємо.
Не трісне?
Ні.
В хаті холодно.
Банки гарячі. В мікрохвильовій хвильовій печі грілися.
Борщ готовий.
Борщ готовий, м'ясо, кусок і все.
Що, мусить бути м'ясо?
Та чого ні? А що ти борщ без м'яса і без сала? Юрко, ти що? Отака заправочка. Літра заправки на чотири літри борщу можна додавати. Така в мене гарна вийшла. Я розкладу весь всю заправку по банках, там приблизно вийде вісім літрів заправки. Ось так, друзі, я готувала. Юрко мені допомагав. Смішив мене трохи.
Я-я.
Я-я. Якщо вам сподобалося то моє приготування, поставте мені вподобайку і Юркові. Підпишіться на наш канал. Не забудьте підписатися. Я говорю, підпишіться, я кажу, не забудьте підписатися на наш канал.
Ні, тут для тих, хто не підписаний ще.
То для тих, хто не підписаний, так. Дуже багато переглядів є, але не підписуєтеся чогось. То нічого, то, то, то безкоштовно, просто поставити вподобайку і підписати. Там пише підписатися. І так, підписатися, і все.
Будете мати справу з Леською.
Так, будете справу мати зі мною. <laughs> Постійно, два рази на тиждень. Того разу вийшло тільки раз, раз, тому що Більше мені духу не вистачило.
Вона мерзне.
Я мерзну, і я того, того разу садила часничок на городі. Я так змучилася, що навіть не хотіла нічого ні знімати, ні робити, нічого.
А я би знімав.
А ти би знімав. Я приходжу, він спить. Я думала, він котел робить. Я приходжу, він спить. Ну що я маю з ним робити? Я не знаю, що я маю з ним робити. Я не розумію.
То я вже старенький.
Старенький. Який прикидаєшся стареньким. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі!